Вареники з картоплею. Ось тісто замісив, поклав, хай воно відпочиває. Е, в тісто що? Борошно, е, кип'ячена вода спершу беремо, е, туди е, сіль, сіль, мука і олія. Коротше, все це розмішуємо і ось замісив таке м'якеньке, хай воно хвилин там двадцять-тридцять відпочиває. Засмажку він приготував. Ось бачите, посмажив. Картопля ось вариться. Картоплю тоді потовчу е, з вершковим маслом і будемо, будемо ліпити вареники. Так, картоплю ось потовкли. Зараз будемо ліпити вареники. Ну, будемо, я ліпити не, не буду, я дуже великі ліплю. Хоча в мене колись давно-давно така була баба Ланка. Так вона ліпила вареники, ну, такі, як у мене долоня, оце, такі от. Ну, в неї ім'я було то не Ланка, а е, насправді Олена. Ну, а коли вона, ну, стара була вже, вона з третього чи з п'ятого року була, ну, тобто зараз їй було б уже сто двадцять. Е, вона померла давненько вже. І коли прийшла е, колективізація, почали там розкуркулювати. А прадід у мене був доволі таки багатий, там мельниці були, косілки, молотілки, таке. І прадід все віддав колгосп, а її послав робити в колгосп. І змінили ім'я, була Ленка, стала Ланка. Ну, це така історія. Ну,
Вона ланковою була.
да, вона ланковою була, і тому в неї, ну, таке ж ім'я їй дали Ланка. Так, ну, будемо ліпити. Так, починаємо ліпити. Ось, бачите.
Нарізаємо.
Наріз... Ковбаску розкачуємо, тоді нарізаємо такими шматочками. Ну, в кого як, а в мене, бачите, ось варенико-ліпильний пристрій. Ось, бачите, він стоїть. Так що оце, коли будете, хто там молодий жениться, питайте зразу, чи вміє вареники ліпити, там е, окрошку робити. Бо колись отак от зайшов до магазину, кажу, а там молода дівчина, кажу, дайте мені такої ковбаси на окрошку. Вона, та я не знаю, яка вона, я окрошку не вмію робити. Я кажу, тихенько не кричи, бо ти заміж в житті не вийдеш, якщо не вмієш окрошки робити. Так що,
Може, вона холодний борщ робить, не окрошку.
не знаю, що вона там робить, але окрошку не вміє робити.
Так що ліпимо такі от варенички.
Може, вона дівчина, дівчина забула, що це холодний борщ.
Ну, може, і забула. Ну, ліпимо далі. Кидаємо вареники, вон вода закипіла, воду трошки присолили і все, більш нічого туди не треба. Кидаємо, акуратненько вон перемішали, щоб буває вареники так впаде і прилипає до дна. І варимо. Так, вареники у нас прокипіли п'ять хвилиночок. Вон кидаємо туди засмажки трошки і зверху варенички.
І зверху засмажечка буде.
Ну, і зверху засмажка. Вон.
Накривай. Ось, он візьми. Накривай, хай не, не парує.
Так.
А я.
Все. Он. Бачите. Ну, хто із сметаною, тільки сметану треба кидати, коли вже трошки застигне, бо вона ж попливе одразу. А засмажку кидають одразу, щоб вона була смачніша.
Да. А це
Ну, все, будемо коштувати.
смачного всім.
Всім смачного. І так, будемо коштувати. Зараз, зараз попробуємо.
Що дуже гаряче, та вже вони.
Це ще гаряче. Ну, дуже смачні. Пухкі.
По солі нормальні, да?
Угу. Дуже гарні.
Ну, то добре, що вгодила чоловікові, хоч з варениками.
Угу. Угу. Хоч.
<laughs> Ключове слово, да?
Угу. Хоч.
Хоч, хоч.
Угу.
Нічого.
Так що усім смачного.
Смачного всім.
Дуже гарні.
Да, і мирного дня.